Опа. Так, беру ложку і перемішую. Це такий соус буде. І сюди. Ось так сюди зверху. До речі, дуже смачно. Сюди ж давайте покладемо залишки огірку, помідорок. І все в нас сюди, якось таким чином. Вийшли в нас, я не знаю, що в нас вийшло, друзі. Фігня якась вийшла. Але ми давайте все одно спробуємо <laughs> якось все це діло приготувати. Що з цього буде, я не знаю. Але я вже все розлазиться. <laughs> Ну, не знаю. Зараз щось будемо робити.